На рейс Львів-Червоноград-Сокаль триває посадка пасажирів. Автобус приміський.
Маю і сертифікат. Все. Вимагають, значить, треба. Нормально ставлюся. Щоб похоронили як людину, а не в целофановому мішку.
Маска не заважає, я вважаю, що не задихнешся від неї. А без кисню, коли захворієш, задихнешся.
Цей автобус приїхав із Івано-Франківська і їде до польського міста Познань. Патрульний поліцейський перевіряє документи у пасажирів.
Сертифікати перевіряли, перевіряла документи, паспорт, візу. Всі мають бути в захисних масках.
Василь Тимінський чекає на міжобласний рейс до Івано-Франківська, який затримується як мінімум на півгодини. Чоловіка є квиток, маска, але П Л Р-тесту він не має і не вакцинований.
Я думаю, це, цим зайнятися, ну, як всі люди, але я просто сьогодні узнав в дорозі, що від учора от прийняли такі закони, і я його підтримую. Я не знаю, як я доїду, мов вернусь там, звідки приїхав.
Водії інших приміських рейсів кажуть, міжобласні автобуси вже кілька днів з автовокзалу «Північний» не курсують.
А нащо продали квитки людині? Бо вони не подзвонили, не заблокували.
Так здам, ну а що робити?
А це міжобласний рейс на Волинь. Водій каже, якщо пасажири не мають довідки про вакцинацію або негативних тестів, не їхатимуть.
Я не візьму, тому що відповідальність, всю відповідальність поклали на водія, на перевізника, то есть. Правильно чи ні? Ну, трошки за ну, сімнадцять тисяч, якби я мав гроші на такі штрафи, ну немає. Так що ви бачите, все як є, чемно возимо.
Одну жінку водій не впустив до салону.
Ну не можна. То у нас міжобласний рейс.
Якщо пасажир їде без маски, заплатить сто сімдесят гривень штрафу. На водія, що везе людей, які стоять, і сам їде без маски, складуть протокол. І він заплатить штраф від двох тисяч гривень, каже патрульний поліцейський. А із двадцять першого жовтня для міжобласних маршрутів стартували нововведення.
Відповідальність лягає на перевізника, який здійснює перевезення на даному там регулярному чи нерегулярному маршруті. Відповідно, складаються відповідні матеріали і скеровуються в суд для прийняття рішення. Це від двох тисяч до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Патрульний додає, за перевезення невакцинованих людей і без П Л Р-тестів перевізник може заплатити від сімнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень штрафу. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.